Так, починаємо новий проект. Будемо з цієї віялки щось робити. Все з неї розкидане, стане отам. Дивимося далі. Коротше, так зняли. Відрізали то, що лишилось. От така буде віялка. Так, дивіться, що тут привезли. Це решетний стан один. Е, Вухо треба тільки, хлопці зрізали, треба приварити. Цю херню поміняю з другого стану. Тут вроді все ціле, вушка ці є. Зняти по середній два цих почіпника. Це на щотки. І он ця рама. Вставимо решетний стан. Подивимося, як де приваримо поперечки сюди. Ці угольнички зараз знімемо. Колесо поміняємо, є сюди резинове. І сюди треба приварити щось. <clears throat> Хороші два вуха, щоб штопорився, щоб можна було і так пихнути, бо буває, десь пихнеш, трохи незручно. А може, в принципі, зараз легко буде і так їздити. Тут вроді по цьому питань нема. Таке. Будемо працювати далі. Це те, що пооставалось. Ще щотки одні, це що треба. Оце що сипалось все там. Вали, подйомник з скорбою вінт. І оце вся шубатура. Це не знаю, чи ставити собі чи ні, цього ділителя, мабуть, не будемо. Хіба може отут розсоєдиним, буде якийсь такий витягати, де це сміття поставлю. Корпуса тут це все є, бачите, відкручено. Крильчатка така. Вже теж, бачите, її от під'їло. <clears throat> Вали мощнячі, звісно. Сороковий вал. Шківочків трохи є. Так само і тут шківочки. Там, там, там. Це все вроді і працює. Ну, це, мабуть, не будемо ставити. Напишіть, хто як скаже. Так, процес йде повним ходом. Батько міняється колесо. Поставимо туди. Решетний стан це повирізали. З другого зняв оцю рамку бокову ціленько, все зараз сюди прикручу. Тут угольнички зняли. Зараз пропшикав все, відкрутимо ці стойки. І підвару ці угла з угольником повирізав. І будемо помаленьку це все ставити сюди на ці реючки. Реючки ось такі. З фанери. Вісьмерка вроді, не знаю, з фанери попробуємо, ні, то будемо з якогось дерева підбирати. На шатун хочу по, по дві штучки поставити. Будемо, коротше, бачити.
Так, коротше, все поварено. Все поварив, латочки так пообварував, поприхвачував. Тут вже варили раніше. Оце тут латка і ще з тої сторони є. Так, поставив тальку, коротше. Цим цепом вона опускається, піднімається оце. А це сюди поки вчепив мотузка, там вдома є цеп, оце вона їздить отак. Так, треба двома руками притримувати, і воно тоді їде. От така талючка. Тут воно у нас отак їздить. Думаю, що буде добре. Зараз підніму, підкатаю ту херню і буду виставляти, засверлюватись. Коротше, таке щось виходить. Якось так воно буде. Стойка шатуна тут чіпляється. І два решетних будуть стани. По забору не знаю, або шнек буде сипати на решета прямо, або якось ділителя з заборником робити буде. Кронштейни сюди всі поварив, вже все є. Там два отвори на одному просверлити, бо новий зробив. Будемо чіпляти ці реючки, пробувати. Не знаю, скажіть то, чи робити елеватора, типу теж, щоб засипав, чи вже робити з цього шнека.